Привіт, моє ім'я Юля, і хотіла б з вами проговорити про те, як на нас впливає чиясь точка зору і чиясь думка. Вам потрібно зрозуміти, що у вас одне єдине життя. Вам не потрібно слухати поради вашого друга, поради вашого е, старшого брата чи сестрички, поради ваших батьків. Навіть не так. Слухати потрібно, але рішення маєте приймати ви, залежно від того, яке у вас бажання, що хоче ваша енергія, що хоче ваша душа, що хоче ваше число свідомості. Мається на увазі, яка система. Ви можете попросити допомоги в своїх рідних, ви можете порадитись зі своїми рідними, але рішення обов'язково приймати самостійно. Це лише ваш вибір і лише від нього залежить, наскільки якісний рівень життя ви проживете. Якщо у вас є оточення, яке нав'язує вам свою точку зору і просто душить, тисне, виконуй лише так, як я сказала, вам потрібно задуматись, для чого так відбувається і чому так відбувається. Зробіть ось той аналіз і зрозумійте, що в житті у вас не так, чому за вас вирішують, вирішує хтось, вирішують ваші батьки, вирішують ваші знайомі, вони за вас вирішують, як вам жити. Чому вони за вас вирішують, як вас жити? Тобто, значить, ви не відлашту... не відбудували, не відгородили своїх власних кордонів, своїх власних ось тих обмежень, ось тих границь, які вони, ваші рідні, потрібно, щоб дотримувались. Вам потрібно також зрозуміти, що в вашому житті всі події і всі, весь вибір, який ви робите, він тягне за собою в майбутньому наслідки. І які наслідки будуть згодом, залежатимуть від вашого вибору. Якщо, наприклад, ви студентка чи студент, чи закінчуєте школу і хочете поступати, чи ви просто доросла жінка, мама уже своїх дітей, а у вас є ось старше покоління, яке вам просто нав'язує свою точку зору. Вам потрібно зрозуміти, що не потрібно сваритись, не потрібно кричати, виясняти, з'ясовувати, це все робити не потрібно. Вам потрібно просто поговорити і попробувати пояснити людині, що вибач, але в мене своє життя. Я слухаю твої поради, але рішення приймаю самостійно. Якщо ж людина не чує, вона не хоче вас чути, вона вас і не почує. Вам потрібно тоді зрозуміти, що ось та людина ось така, з нею потрібно діяти ось так і знайти ось ту відповідну систему, систему поведінки, де ваші кордони будуть вашими кордонами, і ваше оточення і рідні не будуть впливати на ось ті ваші кордони. Якщо вам була цікава інформація, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і, відповідно, також діліться з, друга, з друзями своїми роликом ось цим, за рахунок того, що Дуже багато людей, вони живуть іншою точкою зору, вони живуть інформацією, нав'язаною суспільством, а потім дивуються, чому в них такий рівень життя. Можливо, потрібно на себе взяти відповідальність і, можливо, потрібно самостійно приймати рішення в цьому житті. Лише коли ви це усвідомите, лише тоді у вас будуть результат і будуть зміни. Підписуйтесь, ставте лайки, буде багато цікавого.